За Сашу Часового Яра, може, з госпіталю ушов. За Ромчика, за всіх, короче, за, за всіх воїнів.
За всіх воїнів, да.
Добре, будь ласка, ще.
І Роза передавала, щоб помолилися за неї, за Розу.
Р- Розу.
За сестру Мілу, за здоров'я.
Сестра Зіна передавала привіт і моли, е, щоб молились за всі нужди, які в них є.
Так, добре.
І привіт із Одеси, з першої церкви. Всі передавали вам привіт.
Слава Богу, дякую.
Рома теж передавав церкві привіт і продовжайте далі молитися вже.
За іменинників, за Юлічку Кузовлєва і за сестру Валю Герасимчук.
Будь ласка, далі.
За сусіда Юру, який пропав безвісті.
За наше служение, пожалуйста, помолитесь, за наших детей.
Добре.
За Марію, яка після інсульту.
Марія.
За Галину Іванівну, будь ласка, теж помолимося сьогодні, вона хворіє.
Ага, добре. Добре. Якщо це всі молитви, давайте станемо на ноги, помолимося до нашого Бога. Любий наш Отець Небесний, приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа з цими всіми переживаннями, які нам тяжко нести, і ми розуміємо, що Ти можеш допомогти, до Тебе йдемо цими молитвами за наших знайомих, за наших рідних і близьких, за сусідів, за дальніх і близьких, Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти почув нас і благословив. Ми просимо за Ігоря, який там в полоні знаходиться, за Сашу, який там під Часовим Яром, Господи, і за всіх побратимів його, бережи їх в руках Твоїх, Господь, за, за Ігоря, який там під Покровськом знаходиться, захищає Україну, Господь, благослови його в ім'я Ісуса Христа. За всіх березовських наших знайомих, кого ми знаємо і не знаємо, чоловіків, які там, там знаходяться на війні, Ти їх бережи і благослови, щоб вони благополучно повернулися додому.
Ми просимо Тебе за зцілення всіх всіх людей, які назвали, яких назвали, Господь, за Розу, яка захворіла, за Владіка Черного, Ти їх ісцели, Господь, за, за сестри Міли здоров'я, за сестри Зіни здоров'я, і за Галину Івановну, Ти благослови їх, Боже. В ім'я Ісуса Христа укріпи їх, підтримай, і хай ці всі хвороби вони минуть, щоб ми могли бачити їх. І ми молимо Тебе і за, за Ромчика, який у такому в цьому, в цьому невизначеності, Господь, благослови, збережи його. Хай в його житті буде його, Твоя воля, Боже, направ його туди, там, де він потрібен, там, де Ти будеш його берегти, і там, де ти через нього можеш прославитися. Просимо Тебе за, за Ірину, за зцілення всіх її органів, тіла, щоб Ти допоміг і, і лікарям допоміг, які лікують цю людину, Господи. Ми просимо Тебе за Валери, за, за те, щоб він одужав від цих його хвороб. Господь, благослови ці всі сім'ї, цих людей, які мають хворих, щоб Ти давав їм і терпіння, і мудрості, і фінансово благословив їхні нужди. Ми просимо Тебе за, за того Юру, за якого сусідка переживає, Господь, він, що він пропав безвісті. Господь, Ти знаєш, Ти бачиш його, чи він живий, чи може в полоні, дай якусь звісточку, дай якусь утішення рідним, Господь, і благослови. Благослови Марію, за яку переживає жіночка, Господь, після інсульта, Боже, укріпи її, благослови її, ісцели її, восстанови її, щоб також і вон Вовчика, маму так просить, молить за Анну Валентиновну, Господь, ти поверни її до, до, до повноцінного життя, щоб вона і могла і розмовляти, і читати, і щоб не було такої тривоги за її життя у рідних. Господь, благослови Вовине служіння, його майбутнє, його сім'ю, дітей особисто, всіх циган, які там збираються на посілку. Господи, ми розуміємо, що і цигани – це також Твої люди, які Ти хочеш спасти. Вони такі самі грішні, як і ми, Господь, і ми потребуємо спасіння, і вони потребують, Господь. То Ти благослови і устрой, щоб там була церква, щоб цигани збиралися і прославляли ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що є у нас брати, сестри, і у них є, і у них там день народження, ми, ми благословляємо їх, і Юлю благословляємо Кузовлєву, і Валю Герасимчук, благословляємо їх особистим Твоїм благословінням, Ти направляй їх, Ти керуй їхнім життям, устраювай їхнє майбутнє. За всі ці нужди ми Тебе, до Тебе приходимо і Тебе благаємо, щоб Ти їх благословив, устроїв все в нашому житті. Ті люди, які мають якусь потребу в своєму серці, вони їх не озвучили, Господи, Ти це теж бачиш, допомагай нам, Господи. І ми дякуємо Тобі, що Ти вже допомагаєш, що Ти благословляєш, і ми маємо можливість роздавати ці продуктові набори, Господь, і, і буде більше, і буде ще більше радості в наших людей, і в серцях, і в серцях людей, які приходять. Господи, благословляй і даруй мир і спасіння Україні від цієї війни, і ми щиро дякуємо Тобі за все. І за це зібрання дякуємо, і за Слово Твоє, і за ту втіху, яку Ти готуєш для кожного з нас. Тобі слава, слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.